Стою я на посту ГАІ, їде директор Бутенківської школи Журавльов, депутат районної ради.
Угу, знаємо таке.
Значить, я його, Журавель, я його кажу, попросив, підвезіть мене вже додому. Він мене підвіз з Троянівки вже додому в Марківку. Думаю, зараз я візьму попораюсь, переодінусь, попораюсь. Попорався там все по хазяйстві, ну і стану на молитву в залі. Стану на молитву в залі,
Це було в котрій годині?
ну десь після вісімнадцяти, ну знаєте, я так, ну, ну, ну темно вже було, темно, темно вже було.
Зрозуміло, зрозуміло.
І я став, вже переодівся, став молитися. Тут такий щелчок у вікно. Я підійшов ближе до вікна, клянусь, як на ісповіді, всьому українському народу чи цілому світу, що я не брешу. Якщо я щось брехав, нехай з мене знімають сан, нехай мене відлучають від церкви. Значить, дивлюсь я, тріщини, і вискакують два з машини в масках. А я після того, як мені колючки були, оті колючки були, я маю офіційне ружьо. Маю зареєстроване офіційне ружьо. Я вже з ним лягав, як кажуть, і вставав із ним. Тому дещо той боявся після того, щоб не спалили чи машину, чи що. Значить, я схопив ружьо, вони в масках в хату того. Я кажу, не стріляйте, тоді я відкрив вогонь. Я відкрив вогонь, а чув слова «діло чисто», і вони на другий поверх, я знову відкрив вогонь.
Як, як що вони сказали?
Вони діло чисто, все діло, ребята, все діло чисто. Ну, і я, я на другий поверх, я відкрив вогонь. Е, потім подзвонив я е, начальнику міліції, кажу, так і так, на мене напали ж е, із Терновому. Приїхали, приїхали вони. Е, значить, якби е, вони стояли так, і зразу я побачив дуло автомата. Дуло автомата. Я вже був у рясі, все, хотів їхати на Полтаву знову на, на вечірню молитву. Вони ж той показали, е, показали дуло автомата. Я знову кажу, не заходьте в хату. Вони кажуть, він там назвав своє ім'я, по прізвищу, ім'я по батькові. Я кажу, так, руки за голову, посвідчення давайте. Давайте посвідчення, тоді по закону заходьте в хату. Але в мене там був чоловік, я послав чоловіка, який...
Ну, сказали, що на, на сходах стояв чоловік.
Чоловік, так. Вони не дали, вони ж знали його, того чоловіка. Вони могли передати посвідчення, що вони за одні. І в такому стані, в якому я був, зрозуміти правильно, що вони там кажуть, що я такий-то, такий-то, де гарантовує, хто приїде.
Ні, ну, отець Дмитро, ну це то зрозуміло, ну, в принципі, це почалося в вісім годин вечора і закінчилось в сім ранку, тривали переговори.
Переговори тривали, я дзвонив у патріархію.
Ну, можна ж було їх ідентифікувати, що це ж Іван Терновий.
У патріархію я подзвонив, з патріархії мені сказали, Ольга Євгенівна, закривайте хату, нікого не пускайте до ранку. Я ранок. Все.
Угу.
Я зробив так, як мені сказали патріархії.
І дала мені телефон, номер, номер е, Єпіфанії, я дзвонив єпіскопу Єпіфанію, все воно зафіксовано.
Зрозуміло.
Там була людина на сходах. Якби показали посвідчення, що вони є міліціонери, що вони там вже почали, я терновий, я то, я вже був сам в такому стані, але п'яний я не був. Так.
Тобто ви були в стані афекту і, і за цього так довго святі перебували.
В стані афекту я... Так, в мене за п'ятдесят два роки такої ночі не було, як та ніч. Я біля телевізора сидів, е, переключав канали, потім виключав частично і молився, щоб скоріше, я чекав, щоб скоріше. Потім мені передзвонили, коли я кажу, в шостій годині, як буде розстой, в шостій годині я встав, розвинниця, так.
Як розвидниться.
І я це,
А ви, ви бачили співробітників Беркуту, які прибули нібито чи не бачили?
ні, не бачив, не бачив. Не співробітників Беркута, нікого. Тут один е, себе там назвав, прізвище, ім'я по батьку, я так, як побачив я дуло автомата, я, я мене ще гірше той стрес.
Отець Дмитро, а скажіть, будь ласка, ще останнє. Е, а де тут написано, що ви не перебували в стані алкогольного сп'яніння? Ось тут слово сп'яніння я бачу.
Будь ласка, от сп'яніння не виявлено, ви читайте далі.
А, не виявлено, не виявлено.
Ви читайте далі.
Ну, я почерк не розбираю.
Що.
Угу.
І дивіться, от де пише. Можете ви прочитати, щоб не казали, що я щось зафіксував.
Ні, ні, отець Дмитро, тут усе написано Кулічковський Дмитро Романович, прізвище, ім'я по батькові.
Неправильно. Це читайте, читайте, щоб народ знав, так.
двадцять восьме нуль перше дві тисячі чотирнадцятого, десята нуль нуль ранку. двадцять восьме ж
Так, так.
Сп'яніння не виявлено.
Я дав добровільну згоду, письмову згоду на, на аналіз крові. На аналіз крові я давав. Ну що там, мене возили в поліклініку, тричі я дихав, вони кажуть, чого достатньо.
Ви дихали, кров ви не здавали?
Ні, кров я не здавав.
Не здавали кров?
Не здавав.
А, ви тільки дихали.
Дихав.
А.
Три, тричі я дихав, воно там казало. То що ж.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякую за інформацію, тому що ми то...
Я вам дякую. Але я прошу вас, давайте правдиво, бо оця, оця чи палитиме Кулічковську Бережнівську церкву, зразу заголовок був такий.
Да, да. Угу.
Це було страшне. Зразу єпіскоп каже, тобі що, каністру бензину привезти, чи що? І таке зразу такий, на самий заголовок убивав духовенство.
Угу. Угу.
Чи розумієте?
Зрозумів. Зрозумів.
Я просто кажу, що я на Євангелії, якщо я винуватий, якщо він визнає, що, що я зробив злочин, я добровільно знімаю з себе повноваження благочинного і повноваження настоятелів церкви. Но я е, робив згідно чинного законодавства. Я оберігав себе, свою, е, е, свою хату, свою сім'ю. Зразу поїхав туди в сторону Державної греблі.
Зрозумів. Тобто ви не, не, не бачили ні номерів, нічого.
Та тоді, в той час дивитися, я е, цей е, маску бачив, зроблена маска, саморобна, це сто процентів, бо я ж знаю, що таке Беркут, я розрізняв, коли я стояв між Беркутом і тими, я ж розрізняв, яка маска у Беркута, а яка маска саморобна.
Зрозумів. Добре, дякую.
Ксерокопії дають для документу вам.
Давайте. Дякую. У вас є ще, так? Це ви нам залишили?
Ні, без, ні, без зніміть собі.
А, щоб ми зробили копію?
Так.
Добре, дякую, зараз ми зробимо.
А ви зараз в Полтаві, да?
Полтаву. Вони, вони е, знімали, якби от його, як називати тушки, якби вони мене тоді зловили, я не знаю, чим воно би закінчилося. Це, але я кожен день дивився, то пропадає п'ятнадцять чоловік, то пропадає десять. Я дивлюсь такі канали, то п'ятий, то ЗІК, то такий львівський, то то. Я нічого не брешу, вони ж зразу чутку пустили, у мене вже йде вдома розкол, вже син е, мав женитися, і невістка каже, я не хочу за твого батька, він психічно, там мене обізвали десь в інтернеті, що я психічно хворий, мені лікуватися треба, і так далі, і так далі. Мене оглядав псих, мене оглядав псих, той, психотерапевт, чи як він називається цей, психіатр, психіатр, того ж дня.
Ну, коли? Коли? Того ж дня?
То я вам ще зараз додаткові документи привезу. Від Ярмолової, Ярмолова оглядала все.
Mm. Ну, у нас судмедексперт фірмовий.
Ну, вона ж на підставі теж, що дасть психіатр, і вони ж водили мене судами.
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Угу. Оцінювали вашу пс- психологічну адекватність, напевно, ті ж фахівці лікарі.
Ну та, вони дивилися це. Ну, мені, мене, мені дуже, будьте здорові, мені дуже коліна затерпли тоді ж. Я перелякався в цей. Ну я їм сказав, не стріляйте, і я не буду стріляти. Якби вони за мною не бігли на другий поверх, воно ж цей. Ніяка, яка біла гарячка. У мене з роду я двадцять років пробув у Марківці ніякої.